Я знаю кунг-фу.
Покажи. Це програма для спарингу. Вдар мене. Зможеш? Добре. Адаптуєшся, імпровізуєш, але слабкість не в техніці.
Морфеус б'ється з Нео.
Як я переміг?
Ти надто швидкий.
Ти вважаєш, що моя швидкість чи сила хоч якось залежить у програмі від м'язів? Ти зараз вдихаєш повітря? Хм. Ще раз.
Господи, оце швидкість. Д- дивіться, його нейрокінетика вище норми.
Чому зволікаєш? Насправді ти швидший. Не треба думати. Треба знати.
Давай, не намагайся бити аби.
Неймовірно.